Останні події в країні ми обговоримо з політтехнологом Олексієм Голобуцьким. Пане Олексій, доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої ранкової студії.
Доброго ранку.
Отже, один майдан свого часу ми вже пройшли і закінчилось, закінчилося усе досить сумно. Країна отримала Януковича, який в лічені місяці відіграв усе назад і, власне, здавати владу не збирався довічно. Як тепер уникнути помилок і зробити зміни в країні незворотними? Як гадаєте?
Ну, незворотними їх може зробити тільки суспільство. Тобто, якщо суспільство виросте, стане дорослим і стане відповідальним за своє майбутнє. Без суспільства, як ні жодна конституція, Сталінська конституція тридцять шостого року вважалася одною з найдемократичніших у світі. І в цей час, тридцять шостий тридцять сьомий рік, мільйони людей сиділо в гулагах. І тому це жодна не... Конституція, закони не є запорукою демократії в країні. Тільки суспільство. Особливо зараз, в двадцять першому столітті, це обов'язково. Ми живемо, якщо сто років назад чи п'ятдесят років назад можна було б а, свою, ну скажімо так, а, те, що ти живеш в закритій країні, в авторитарній, можна якось було пояснити там відсутністю інформації, то зараз, ну, тільки ну, дуже забитий і безграмотна людина може, не може отримати інформацію з різних джерел.
Але ж і політики за це несуть відповідальність. Свідомість політиків зростає?
Я не, так мовити, це, по-перше, це повинно було, не може таке бути, що політики більш е, сумлінні, ніж е, суспільство, абсолютно.
Так.
І взагалі треба відноситись до політиків, тобто десакралізувати їх. Тобто не треба робити з них месій, не треба робити з них будь-що. Це просто слуги народу, які, які є вираз, да, які повинні слугувати виключно. І не можна оце постійно наше бажання, от самому нашому бажанню, щоб людина була чесною, порядною і так далі, і закладується наша помилка постійно. Да?
Але для цього ж потрібні, напевно ж, політичні лідери регіональні, саме не олігархи, а от такі політики з народу.
Та ще раз кажу, що таке повинні бути? Ми заслуговуємо тих лідерів, які є. Це, це, це от, розумієте, от бачите, дискусія зараз відбувається. Значить, Порошенко, Тимошенко, Тимошенко всі кричать, набридло одні й ті ж самі обличчя.
Так.
<laughs> З'являються нові обличчя, там Богомолець, Шкіряк, всі починають кричати, звідки вони гроші взяли і чому вони пруться в політику. Да? Тобто, ну, це наше суспільство таке, да? Воно розколоте, воно не... Нові якісні політики з'являться тоді, коли буде суспільство потребувати. Да?
Поки ми заслуговуємо тих, кого заслуговуємо. І Янукович демократично виграв президентські вибори.
Так.
І перед цим Ющенко виграв вибори. Да? І невідомо хто, але зрозуміло там з двох персон, хто виграє вибори е, через два місяці. А коли люди почнуть голосувати за нові політичні проекти, за, навіть не за нове, а за нову якість політики, і політики почнуть, почнуть підлаштовуватись під це.
Так.
Це абсолютно нормально. Тільки буде запит. Тому що е, оцей наш принцип пострадянський, совковий принцип, що ми оберемо найчесні, нечесну, найчеснішу людину, яка не буде красти, яка там, ну, свята практично, да?
Так.
І ми на наступні п'ять років просто завмираємо, да, в своєму політичному житті, а він хай працює. Такого не буде. Ми повинні розуміти, що вибори і взагалі наша політична участь буде постійно до тих пір, поки, як в західних країнах, просто інституції і культура стане вже такою, що не буде потребувати постійної участі громадян.
Так.
А от до того часу ми постійно повинні бути, починаючи з свого двору, закінчуючи президентськими виборами.
Пане Олексію, але це ж виходить, що постійні майда... майдани будуть?
Майдан – це явище такої первинної демократії, і е, тут абсолютно, абсолютно нормальне явище. Просто бажано Майдани взагалі звести до найнижчого рівня. Да?
Так.
Тобто, і тут дуже важливо, щоб от нинішня влада, для того, щоб подолати ці проблеми, про які ми говоримо, провела адміністративну реформу і ввела основи самоврядування в Україні. Я думаю, що дуже велика кількість проблем, які зараз виникають, там федералізація, сепаратизм і інше, вони просто зникнуть практично. Да? Тому що люди будуть брати на себе відповідальність.
Так.
Коли ми будемо, нам дуже просто громадянам України всьому звинувачувати центральну владу, тому що дійсно це централізовано максимально, і це нібито із нас знімає відповідальність. Да? Тому що, ну, от у нас так часто, що люди не відчувають ніякої відповідальності, вони не відчувають відповідальність за свій будинок, за свою вулицю і так далі, тому що нічого не вирішують. Будуть вони вирішувати в цьому, як назвати вулицю, кому пам'ятник поставити, де парк розбити, де будинок буду. Коли вони це будуть вирішувати, вони по-іншому будуть відноситись до всього. І так на всю країну з кожним рівнем відповідальність вище і вище. І тоді, пройшовши весь цей, всі ці рівні, звичайно, людина буде до об-, о-, о-, обирання президента відноситись зовсім по-іншому.
Так. Скажіть, ось, вочевидь, що ті економічні реформи, які слід провести, навряд чи будуть популярними. Як ви гадаєте, чи не спричинять вони соціальної кризи?
Ну, соціальна криза у нас постійно вже протягом декількох років відбувається, да? Гірше, ніж в нас є, в принципі. Ну, ми одна з найбідніших країн Європи. Тому падати вже нікуди практично. І тому я думаю, що все ж таки, от основою Майдану це був все ж таки креативний клас, тобто він почав, так би мовити, да, середній клас.
Так.
Як, <clears throat> і головне, щоб середній клас зараз відчув е, реформи. Він не буде так реагувати, як пенсіонери чи якісь інші е, верстви населення. Да? Там не збільшили зарплату, зменшили, зразу починається таке, там, от, для чого ми стояли і так далі. От середній клас, коли відчує, да, то йому зроблять там дерегуляцію економіки, да, дадуть можливість розвиватися і так далі, демонополізація, він і буде тим от, е, провідником в суспільстві, да, між владою і всім населенням. Тобто він так само, як і на Майдані, да, і буде пояснювати, що ну не може бути, щоб держава з кожним днем все бідніше і бідніше, а ми все очікуємо, що у нас будуть підніматися пенсії, зарплати і так далі.
Пане Олексію, я просто намагаюся зрозуміти, якщо люди вийдуть на вулицю не з політичними вимогами, а лише тому, що їм просто немає чого їсти, як влада на це буде реагувати і як вона буде діяти?
Ну, влада повинна зробити все, щоб це не відбулося, да? Тобто займатися всіма соціальними. Знову ж таки, треба розуміти, що у нас ще є дуже проблема пострадянська. Да? Дуже багато людей, які скаржаться про те, що їм їсти нічого нема, да?
Так.
Вони насправді не все не так. Да? Він просто не хоче підняти себе і піти на роботу. Там дуже багато моментів. Да? У нас дуже неадресна соціальна допомога. У нас величезна кількість людей отримує допомогу, яка, можливо, і не дуже потрібна, чи взагалі не потрібна. Да? Коли, якщо цей уряд і вся влада вирішить це питання, то і е, коли буде адресна робота з соціальними верствами, то я думаю, що і соціальні верстви будуть зовсім по-іншому відноситись до влади. Але якщо буквально, якщо доведеться влада, чи будь-яка влада, яка прийде на зміну цій владі, доведе до соціального бунту, да, про який ви натякаєте, ну тоді це зовсім інше питання, це не Майдан.
Так.
Соціальний бунт, бунт голодних – це зовсім по-іншому, то це може бути кінцем нашої держави, в принципі.
Хотілося б ще почути вашу думку стосовно того, що ось Євросоюзі не бачать необхідності запровадження додаткових санкцій проти Росії, в разі якщо вона не проводитиме ескалації конфлікту. Тобто, виходить як, в Європі вже змирилися з переділом України, як гадаєте?
Європейці, ну то розумієте, ну це європейці живуть зовсім по-іншому. Вони, ми так бачимо Євросоюз як велику якусь таку супердержаву. А це все одно залишається держава, яка складається з безлічі менших, більших держав. Да? У кожного своя політика, кожного свої інтереси. Якщо, наприклад, Німеччина там на п'ятдесят відсотків залежна від російського газу, да, то Великобританія там на менше десяти відсотків.
Так.
Да? В кожного від цього свої відносини. Європа, її геополітичні інтереси не сформовані, на відміну від е, Америки, да, бо це одна держава. І там громадяни готові розумінням відноситись до, е, до тих слів чи до тих санкцій, які проводить.
Так.
Тому що вони відчувають себе, Америка велика країна, да, вона бере на себе відповідальність. Вони себе гордо почувають американців, тому що Америка така, яка вона є. Да. У європейців цього нема.
І вони не хочуть, звичайно, нести самі політики, да, відповідальність, от вони приймуть ці санкції, економіка почне падати, завтра вибори, і виборець, грубо кажучи, викине їх з влади, так би мовити. Да. Тому це, це недоліки демократії. Якщо б там були авторитарні режими, вони б діяли за принципом, як Росія.
Так.
Не подобається Путін, вони роб, все їм плювати на, на населення, вони виступають проти.
Пропоную зараз прерватися на хвилиночку і подивитися, як бачать санкції проти Росії самі її громадяни і чого вони очікують у ближчому майбутньому. Ми поцікавилися у відомого російського політика-опозиціонера Бориса Нємцова. Наші редактори зв'язалися з ним телефоном.
Третий пакет касается наиболее болезненных и чувствительных основ э, путинизма, а именно экспорте газа и нефти. Если э, Европа постепенно будет уходить от зависимости от «Газпрома», насколько я понимаю, это решение, ну, практически принято. А вот если э, конкуренты «Газпрома», а именно Катар, Норвегия, Британия и в будущем Америка, э, смогут создать действительно конкурентные, я подчеркиваю, конкурентные условия для продажи газа, то тогда это очень сильно ударит по путиномике, скажется на российском бюджете, и у Путина нет никаких шансов выпутаться из этой ситуации, кроме одного. Во-первых, он будет вынужден поднять, резко поднять цены на газ внутри России, и увеличение цен на газ внутри России неминуемо приведет к росту цен на коммунальные услуги, и каждый гражданин России почувствует на себе последствия его авантюры. И кроме того, Путину ничего не останется, как пытаться продать по любой цене газ в Китай. Сейчас планируется строительство газопровода «Силы Сибири» из Иркутской области Якутии в Китай. А этот газопровод стоит баснословные деньги, примерно столько же, сколько Сочинская Олимпиада, около сорока-пятидесяти миллиардов долларов США. Но китайцы, в отличие от европейцев, не хотят платить дорого за газ и будут Путину выкручивать руки, поскольку у него выбора не будет. Понятно, что никто, кроме китайцев, особо газ потреблять э, путинский не захочет, поэтому Путину придется за бесценок продавать газ в Китай. Тем самым это тоже будет наносить огромный ущерб России. Таким образом, он для себя выбрал самый худший сценарий развития.
Отже, пан Нємцов розписав сценарій подій розвитку. Як ви гадаєте, таких сценаріїв може бути більше? Як взагалі прокоментуєте це?
Ну, я погоджуюсь з Борисом Нємцовим про те, що, звичайно, головна монополія російська «Газпром», Як тільки відчує проблеми серйозні від е, споживання російського газу, то почнуться якісь там перетруби, які вони можуть бути, та це інше питання.
Так.
Тому що це може бути, режим може стати ще більш агресивним, це абсолютно, ми не можемо це відкидати. І, можливо, війна з Україною буде сприйматися як певний такий реванш, так би мовити, за от негаразди економічні. А може навпаки бути, що режим розпадеться, тому що економічна доцільність його, так мовити, да?
Так.
Тому що ми повинні розуміти, що росіяни – це їхній, їхній вибір практично, да? Це вибір. Благополуччя, ковбаса замість демократії і свободи. Да? Вони вибрали, це їх ніхто не змушував, в принципі.
Нині все більше аналітиків схиляється до думки, що Путін свідомо пішов на ізоляцію від західного світу задля такої собі реінкарнації Радянського Союзу. Ви поділяєте ці думки?
Ну, взагалі, розмірковувати над діями авторитарних лідерів дуже важко, да, тому що, ну, після смерті, загибелі е, самогубства, тобто Гітлера, да, і потім щоденники його, вони відкрили дуже багато чого нового, так би мовити, про Гітлера і, і на його погляди.
Так.
Да, тобто вчинки, події і думки людей, да, часто, ну, іноді не співпадають. Що думає Путін, чесно кажучи, не знаю. Більш того, в принципі, особливо не хочеться знати, тому що він все одно буде діяти так, як він запланував.
Як суспільство на це реагує?
А чи хоче він а, суспільство, ну, суспільство російське як реагує? вісімдесят два відсотки підтримки. Ну, це, це у росіян дуже така, мовити, так само, як і в нас є ця проблема, але у росіян більше це пострадянська травма, да, розпад Радянського Союзу, тому що росіяни більше, ніж українці, хочуть відчувати себе великою нацією.
Так.
Це закладено ще навіть не радянською владою, чи Російською імперією. Да? І вони заради цього готові, подивимось, наскільки вони готові жертвувати своїми такими вже конкретними інтересами, не їздити за кордон, не купувати іноземні машини, там, платити дорожче за все інше, тому що, зрозуміло, не буде конкуренції, прийдеться платити дорожче. Да?
І якщо можна наостанок, останнє запитання. Росія намагається зробити все, щоб дестабілізувати ситуацію в країні. Як гадаєте, яку мету в цьому контексті переслідує Путін?
Ну, дестабілізувати це показати, що Україна як самостійний проєкт існувати не може. Тут навіть мова йде не про анексію, це, я думаю, все ж таки занадто для Путіна, хай перетравить Крим, так би мовити, спробує.
Так.
А, але показати, що ми failed state, да, тобто, ну, він це для цього і використовує всі ці дестабілізуючі фактори.
На цьому наш час завершується. Дуже вдячна за те, що ви завітали до нашої студії, за цю розмову.